Привіт! З вами CLANSY. Сьогодні я розповім повну історію Лі Ює. Я довго працював над цим відео, тому хочу вашої підтримки. Надіюсь, ви поставите лайк та повністю переглянете це відео. Дякую. Історія Лі Ює бере початок ще до народження та правління Геоархонта. В ті часи землі Лі Ює мали інше ім'я, сам порт Лі Ює ще не був заснований. Вони називали землями Ліша. В той час існувало поселення Цінсю. В момент подій в грі ми можемо лише спостерігати за його руїнами. Решта локацій були повністю поховані під водою. Ще було можливо побачити це верхівку скель, визираючи з-під товщі води. Вже тоді виникли поселення, які поклонялися грізному богу моря Осяо. 8000 років тому до теперішнього часу в грі народився Геоархонт Моракс, який в майбутньому візьме людське ім'я Джун Лі. І, будь ласка, зверніть увагу, що всюди вказується, що Геоархонт народився за 6000 років до подій в грі, і відповідно він народився ще раніше. В той час було багато архонтів, і вони співіснували, незважаючи один одному, але у Моракса і Осяо виник конфлікт, який ніде не описаний. Відомо тільки, що в ході цього конфлікту архонт Вихору загубився і безслідно зник. Швидше за все, він просто вийшов в море, тримаючи образу на Моракса. Після його поразки вода пішла, показуючи стародавні палаци, ліса і городи з полями, які не були затоплені архонтом Вихору, взяв під опіку Моракс, ставши шановним архонтом, якого люди назвали Володарем Камню. Паралельно цим подіям за Селестії спустилась Гуйджун, архонт пилу. Вона взяла своє заступниця поселення, у яких не було богів. Вона була доброю і мудрою богинею, яка співчувала людям, бажаючи їм бути мудрими та сильними, щоб серед людей не було міжусобиць відповідь, і люди любили її так само. Вона не мала тієї руйнівної сили, яка була у багатьох архонтів, але це недолік. Вона компенсувала своєю мудрістю, володіючи найвищими знаннями у галузі інженерії, винаходила дуже складні механізми, також цьому навчала своїх підданих. Землеробство через кілька сотень років, а точніше за 6000 років до подій в грі. Джун Лі і Гуй Джун вперше зустрілися, і при першій зустрічі вона урочисто подарувала йому свій винахід, і називається він пам'ять, пристрою, що зберігається всі зібрані знання, Гуй Джун. Вона попросила розкрити таємницю цього механізму Джун Лі, але він не зміг відкрити цей механізм, але після цієї події у них з'явилися міцні дружні стосунки. На це вплинуло те, що Джун Лі не зробив укладений, як зазвичай, договір, та їх відносини почалися зі звичайної довіри, і Джун став вірним союзником Моракса. Вони відвели своїх людей на північ від гір Тяньхень, і вони об'єднали свої поселення в народі. Це місце називається долиною Гуйлі, включивши імена богів-покровителів. Сильний Моракс і мудрість Гуйджун дало процвітання поселення. З'явилась торгівля і сільське господарство та перші дороги. В той же час вони знайомляться з деякими адептами, з якими ми вже знайомі, їх імена Канью і Хранитель Хмар.
Адепти є чарівні істоти, зосереджені в Лі Ює. Вважається, що адепти – це люди, які зійшли на Селестію, і приймаючи форму звірів, вони можуть контролювати елементами, і можливо навіть без ока Бога, а також мають різні навички, які називаються адептальною енергією. Хоча адепти не безсмертні, тривалість життя набагато більше, ніж у людей. До речі, для нормальних людей тривала взаємодія з адептами стає небезпечним, тому що їхні душі не так сильні, і енергія адептів з часом може вбити, як їх приклад випадку з Цици, яка була звичайною смертною дівчинкою, яка випадково забігла на поле бою, де боролися адепти і демони. Таким чином вона виявилася між двома пожежами, де звичайно загинула, але адепти всім серцем не хотіли допустити її смерті, і кожен з них поклали шматочок своєї сили в тіло Цици. Вона ожила, але неприборкана сила адептів, що була в ній, кинула її в божевілля. Щоб зупинити це, адепт-творець гір з жалем ув'язнив нещасну дівчину в бурштині. Через сотні років ближче до моменту початку гри янтарну брилу Цици виявили і передали на поховання в ритуальне бюро Ваншень. Поки її везли, вона прокинулася після довгого сна. Вона розбила бурштинову шкарлупу і втекла. Втікача пізніше знайшов цілитель Байджу, який її прихистив. І адепт-хранитель хмар побудував балісту, метою якого була охорона гір Тяньхень. Пристрій захищав жителів від ворогів протягом багатьох тисяч років до подій в грі. Також з адептами вони побудували велику левітучу фортецю, яка призначена для зберігання давних сил реліквій. Люди протягом тисячі років перебували під захистом двох архонтів, одночасно з'являється ще один архонт – архонт Солі. Та ні, не цей, а архонт Солі Хеврія, яка була ще більш миролюбивою та крихкою, ніж Гуйджун, але все ще хороше колись закінчується. І за 2500 років до подій в грі у всьому світі Тейваті починається війна архонтів за звання головного архонта. Іншими словами, найсильніший буде правити цілою державою, а не якимось містом або селом. Не всі архонти хотіли цієї війни, але в неї були втягнуті всі. Смертні також воювали за своїх богів. Прикладом є прегради мілілітів, навіть дотепер вони охороняють Ліюе. Адепти, включаючи Ганьюй, воювали на стороні володаря камня. Багато істот, які вважалися казковими, були покликані володарем для захисту території Ліюе. Поки всьому Тейваті вирували війни, Ліюе були стурбовані збереженням їх земель і мешканців. Володар камню садив на величезні списи кожного ворожого бога. В одному з таких боїв він вступив у бій з драконоподібним архонтом, який раніше був його другом. Можливо, це божество тримало в неволі адепта на ім'я Олатус. Морок звільнив його і дав йому ім'я Сяо. Але це не точно, тому що бог, який звільнив його, скоріш за все, був інший. За доброту Геоархонта Сяо взяв на свої плечі охорону земель Ліша, а в майбутньому і земель Лює. Він обходить всі морепродукти стороною. Проблема в тому, що ці монстри були дуже маленькими, і тому вони могли поміститися всюди і пролізти через будь-яку щілину. Лишилось людині простягти руку, щоб раптово відчути на шкірі не такі холодні й липкі і мокрі відчуття. Ці чудовиська швидко перелізали по тильній стороні руки, залишаючи слід, і звичайно перезадоволена людині.
Моракс відповів на молитву мешканців Ліюе і погодився стерти цих чудовиськ з лиця землі. Виявилося, що це більш проблемніше, ніж боротися з будь-якими чудовиськами в боях, але він залишився богом договорів та дане людям обіцянку повинен виконати. Почуття відповідальності вело його від хати до хати, де він плавно боровся з цими чудовиськами. Один за одним замикав їх в кам'яній клітці. Коли ця виснажлива війна з паразитами остаточно закінчилась, Моракс вперше зрозумів значення виразу «гора з плеч». Цей важливий марш проти монстрів і їх нудотний запах, і відчуття слизу на шкірі виявився на нього незабутні враження. Разом з цими чудовиськами з глибин піднявся Осяо, не забувши про стару образу. Дивлячись на те, що відбувається, Архонт Солі сховала себе і своїх людей у захований храм у землях Ліша. Вона була надто слабка, щоб вступити в бій з чудовиськами. Поки адепти боролися, Моракс вступив проти Осяо. В ході запеклого бою Моракс прибив Архонта Вихору до дна моря. Пізніше це місце буде називатися кам'яним лісом Гуньюй, але він не вбив його, а позбавив сили. Відповідно, виникає питання в тому, чому він не вбив його. Так справа в тому, що при смерті Архонта вся його енергія виходить з нього, що відповідає владі Архонта. Іншими словами, був величезний виплеск енергії, і тепер уявіть, який повинен бути вибух, якщо Архонт Вихору наважився кинути виклик Мораксу. В ході багатьох полів і міст були стерті з лиця землі, або навпаки, на своєму місці виросли скелі через копій, що кидав Моракс. На жаль, в одному з цих боїв гине Гуйджун, Архонт пилу. Потім тисячі скелів розкололися, а небо затягнуло в чорний попіл. Це наслідки смерті Архонта. Її останні хвилини свого життя вона провела в оточенні глазурних лілій. Це були її улюблені квіти. Повмираючи, вона попросила Геоархонта, щоб він забув про її механізм, який ми пам'ятаємо називається пам'яттю, ніби натякаючи на те, що він відпустив її. Він не так і не зміг його відкрити. Він об'єднав їхні народи і забрав врятованих з долин Гуйлі до південної частини гори Тяньхень. Там вони заснували місто Ліюе, а в долині Гуйлі залишилися тільки його руїни. Через війну рельєф був змінений, не було родючих полів, люди не мали можливості займатися господарством, так багато хто знайшов себе в ремеслі та мистецтві, а решта стали купцями. Краще з кращих в своєму ділі сформували співгрупування Цесін. Люди з Цесін контролювали будь-які торгівельні справи. Воїни Міліліта та їх підлеглі захищали жителів тільки зародженого Ліюе. В ті часи ще не було Золотої море, і тому люди обмінювали товари на портрети Геоархонта, виконані з каменів і металів. Це була перша валюта там. Адепти підписали контракт з Архонтом, згідно з яким вони повинні були охороняти Ліюе. Через певний проміжок часу у Ліюе прибула група людей з храму Архонта Солі, яким розповідають, що вона була зраджена власним народом. Її пронизав мечем простий смертний. Він вирішив, що вона не зможе захистити своїх людей, що люди повинні вступити в бій, набратися сил для захисту і управління. Він зробив це для того, щоб доводити іншим людям, що в сучасному світі немає місця для ніжності та доброті. І він взяв у руки меч і вбив захисного Архонта. І як ми вже знаємо раніше, що при смерті Архонта виривається вся його енергія. Таким чином храм Солі обвалився після смерті свого Архонта.
Місту смертних прийшов кінець. Тіла людей, які перебували в тієї миті біля його божества, так і залишилися в тих же позах, перетворюючись в кристали солі. Навіть після смерті кров злих богів отруїв землю, і розум усього живого істот це сприяло народженню інших злих сутностей і чудовиськ. По цій причині повелитель камню закликав Акса для боротьби з ними. Вони були містичними істотами, маючи силу рівні або навіть більш потужні, ніж у адептів. Їх було п'ять – Фуше, Фанань, Інда, Міну, Алатус або ж Сяо. Кожен з них був нагороджений силою однієї з елементів, що допомогло їм у важкій боротьбі. Протягом багатьох сотень років вони викорінювали зло, вони очистили землю від цих епідемій, і люди запам'ятали їх як великих аяксів. Але викорінюючи зло, їх спіткало все більше божевілля, в результаті якого вони почали битися один з одним, перетворюючи злих духів. Пройшли тисячі років, із цих п'ятьох великих аяксів три померли, четвертий зник, не залишивши сліду, і тільки Сяо вижив, і досі несе свій дозор після столітніх війн, а точніше 2000 років до нашого часу. З багатьох залишилося тільки сім архонтів, вони ділили землі і будували держави, які ще не існують. Однак у світі Тейвата навіть боги смертні, і склад сімьох змінився за 2000 років не раз, і тільки Геоархонт і Анемоархонт залишилися незмінними. Ті боги не змогли змиритися з порядком сімьох, втекли за темне море в далекі острови, де немає сили богів. По просьбі містичних кам'яних звірів, які допомагали у війні архонтів, володар камню перетворив їх назад у камінь. Так, стоп, володар камню назад перетворив їх у камінь. Так от, за допомогою своєї сили він створив валюту, яку назвали Мора. Назвали її так в честь Геоархонта Моракса. З цього моменту і аж до катастрофи, що сталося 500 років тому, в регіоні Ліюе запанував мир і спокій. На початку гри Джунлі хоче покинути пост Архонта. Це пов'язано з тим, що його почали побоюватись, що після його смерті Ліюе буде знищено. Він спільно з предвісниками Фатою, Сеньорою та Чайлдом без відома Чайлда підлаштовує свою смерть. Джунлі чесно розповів про угоду з Кріо-Архонтом. За його словами, це його остаточний контракт, який зупиняє всі контракти, але незалежно від того, що би хто би говорив, сила Бога занадто висока ціна. Бог контрактів на довгий час тисячоліття свого існування підписав безліч контрактів, тому така важлива угода просто зобов'язана мати велику вигоду. І так Геоархонт віддав своє серце Богові. По договору залишається питання про те, що таке могла запропонувати йому Кріо-Архонт, для того, щоб вирівняти ціну. І так, Геоархонт віддав своє серце Бога. По договору залишається питання про те, що такого могла запропонувати йому Кріо-Архонт, для того, щоб вирівняти ціну. А на цьому в мене все. Я коротко розповів вам про повну історію Ліюе. Якщо вам сподобався мій контент, поставте вподобайку та не забудьте про підписку. Я дякую всім, хто підтримав мене, і стараюсь надалі дарувати вам контент, а ви тим часом не забувайте про дзвіночок та напишіть коментар, якщо вам не складно. Дякую.